Хочу вам представити обприскувач kuhn lexis три тисячі. Це безпосередньо у компанії kuhn самий маленький, який на, на даний момент завозиться. Обприскувач самий хороший в своїй вазі, якщо порівняно з конкурентами, і також, що дозволяє йому слід слід іти за трактором. Також він являється самим легшим від конкурентів. Якщо порівняти з іншими конкурентами, вага буде плюс-мінус менша на тонну за рахунок того, що у нього стоїть алюмінієва штанга. Алюмінієва штанга у нас двадцять чотири метри, на сім секцій відключення, стоїть на ній безпосередньо система стабілізації kuhn Equilibra, яка використовується також як на метрісі, як на прис-, на самохідних оприскувач kuhn Stronger, у яких ширина захвату тридцять шість метрів. Відносно захисту штанги, якщо взяти крайню секцію, вона відхиляється на вісімдесят п'ять градусів і також безпосередньо стоїть додаткові циліндри на самій основанні штанги, що гасять коливання безпосередньо, і якщо у вас іде десь якась преграда, щоб ви її могли теж не відбити штангу. На цьому оприскувачі стоїть мембранно-поршневий насос на двісті вісімдесят літрів відразу в базі. Система управління манусет на два, на, ну, на дві секції управління, безпосередньо яким ви управляєте, з одною ви управляєте, відкуди берете воду, а другим управляєте, куди ви її направляєте. Бочка сама конусної форми, якщо ви глянете, щоб в любі, якщо на склони чи в будь-яких умовах у вас завжди вода попадала до насосу.